Всім привіт! Сьогодні я готую яєчню глазунью. Ця яєчня, вона е, як жовток розтікається, а білок залишається тверденьким. Для цього включаємо пательню та ставимо на сімку. Та почекати приблизно двадцять або тридцять секунд. Е, Яйця треба спочатку помити за цей час. Я їх вже помив та повитирати. Так, все, пательня вже нагрілася, я беру олію, наливаю. Наливати треба трошки. Та тепер розмастити. Все. Тепер беремо яйця та розбиваємо їх. Оце яйце я неправильно розбив, тому що воно розтеклося. Ну, зараз спробую друге. Ось це яйце вийшло вже правильно. Зараз швидко помию ручки. Все, руки я помив, тепер зараз посолю. Беремо щепотку солі. Все. Та накриваємо кришечкою. Не забудьте поставити на четвірку. Або просто на низький вогонь. Все, тепер треба поки що почекати. Зараз я подивлюся, чи подивлюся, чи твердий білок. Ще чуть-чуть почекаю. Все, тепер можна вже перевертати. Беру чуть-чуть отак от піддіваю. Так. Піддіваю, перевертаю. Все. І цей також. Ось так. Все, тепер е, я зараз вимкну, тому що вже сковорідка нагрілася. І просто тепер треба почекати, поки воно е, дойде. Це буквально десять секунд, і тепер ми перекладемо на тарілку, щоб не сильно підсмажився жовток. Так, беру. Піддіваю. Ось у мене вийшло, що він всередині м'якенький. Все, ось у нас таке яйце вийшло. Тепер наступним кроком ми візьмемо огірок та помідорку і зараз їх е, розріжемо. Ну, обов'язково треба помити, у мене вони вже помиті. Зараз продемонструю вам. Ось таке яйце розтікається. Зараз буду куштувати. Всім пока!